Я вітаю усіх, хто з нами. Час новин на Першому міському. Актуальна інформація про події цього дня далі. У студії працює Наталія Болдинська. Підсилення можливостей Сил оборони України. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом передала черговий позашляховик, а також сучасний прилад нічного бачення Тетяні Чорновол, нині військовослужбовиці Збройних сил України. В минулому вона відома як громадська діячка, журналістка, нардепка сьомого скликання. З початком Великої війни долучилась до лав Збройних сил і нищить ворога на різних напрямках фронту. Навесні 2022-го боронила підступи до Кривого Рогу, і саме тоді вона та її побратими почали отримувати необхідну поміч для більш ефективного виконання бойових завдань саме від нашого міста. Наскільки важлива така підтримка, дивіться далі.
Позашляховик та прилад нічного бачення третього покоління. Таке суттєве матеріально-технічне підсилення передали одній з бригад Сил оборони України, що воює нині на півдні. Чергову поміч від Ради оборони міста для виконання поточних бойових задач отримала відома в країні громадська діячка, українська журналістка, нардепка сьомого скликання Тетяна Чорновол. Від початку Великої війни вона долучилась до лав Сил оборони України, брала участь в боях біля Чернігова, на Київщині, на Сході та на півдні, зокрема в напрямку Кривого Рогу.
Для мене Кривий Ріг дуже близький. Це те місто, яке я обороняла. В 22-му році я прибула сюди такою ж холодною весною, як оце зараз, таку ж холодна дуже погода була. Правда, це було трошки пізніше, але було дуже, пам'ятаю, холодно. 22-й, ці часи оборони Кривого Рогу, вони найбільше запам'яталися. От настільки це все запам'яталося, всі ці події, всі ці лісосмуги, всі ці населені пункти. І особливо, звичайно, радість, що ми звільнили ті села, навпроти яких ми тоді стояли і воювали.
Автомобілі – розхідний матеріал на війні, адже ворог перш за все намагається вибити всю техніку, аби порушити логістику, постачання та унеможливити виконання українськими армійцями поточних бойових завдань. І тому отримання чергового позашляховика підсилює можливості Тетяни та її побратимів на південному напрямку.
Я надзвичайно вдячна, що і зараз Олександр Юрійович не забуває про оборонця Кривого Рога у моїй особі. Я вже давно, і слава Богу, вже давно я не під Кривим Рогом. Зараз мені передані дуже, дуже важливі засоби, надзвичайно важливі засоби. Це прибор нічного бачення. Зараз FPV-шками на фронті настільки густо, ми не можемо не заїжджати не вночі.
Прилад нічного бачення третього покоління – універсальний пристрій, адже із його допомогою практично немає залежності від пори доби – вечір, ніч чи світанок та наявності зірок на небі. А тому ефективність та точність виконання поточних задач значно підвищиться. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
5 мільйонів гривень. Такий оборот коштів щоденно мала мережа нелегальних процесингових центрів, офіси яких діяли в Одесі, Кривому Розі, Кременчуці, Харкові, Житомирі та Києві. Її діяльність зупинила детективи головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки України на підставі даних, отриманих від аналітиків БЕБ та за сприяння Нацбанку. Фігуранти справи налаштували автоматизоване поповнення ігрових рахунків гравців онлайн-казино за допомогою P2P переказів на карткові рахунки дропів. Плюс група займалась легалізацією коштів, отриманих від організації азартних ігор. Їх перераховували на рахунки підконтрольних фізичних осіб-підприємців, переказували на інших дропів, купували на P2P-платформах криптовалюту. Також центри здійснювали виплати гравцям онлайн-казино. Організатори діяльності налагодили постійний потік фізичних осіб-дропів, які за винагороду надавали свої особисті дані для відкриття банківських рахунків. Плюс детективи встановили близько 4 тисяч фізичних осіб, банківські рахунки яких використовувалися без їх відома. На рахунки дропів зараховувались безготівкові кошти в сумі від 500 до 30 тисяч гривень за одну транзакцію. В місяць на кожному рахунку акумулювалося близько 150 тисяч гривень, які надалі використовували для протиправної діяльності. В ході обшуків вилучили близько 400 мобільних телефонів, 50 комп'ютерів, близько 5 тисяч сім-карт, 500 банківських карток фізичних осіб дропів, заяви на відкриття банківських рахунків та інше. Мінус 5 цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» минулої доби знищили 5 російських безпілотників. По Нікополю окупанти відкривали вогонь зі ствольної артилерії великого калібру. По Великописарівській громаді Синельниківського району ворог гатив кабами. Всюди, на щастя, без загиблих. Втім, напередодні внаслідок атак із залученням гармат та дронів на Нікопольщину поранено молоду дівчину та жінку. Останню доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Під прицілом опинились Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Внаслідок атак пошкоджено 3 будинки, гараж, підприємство, інфраструктура, легкове авто та лінії електропередач.
Триває 1111-та доба, як російські загарбники вторглись на українські землі та продовжують руйнувати інфраструктуру. Протягом минулої доби Донеччина потерпала від ворожих обстрілів 15 разів. Під ударом окупантів були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Попередньо через ворожі атаки загинуло троє людей, ще шість поранено. В громадах пошкоджено адмінбудівлі, приватні будинки та гаражі. На Харківщині в Богодухівському районі внаслідок ворожого скиду загинуло троє цивільних, одну людину було поранено. В Ізюмському районі внаслідок влучання шахеду понівечено будівлю цеху, а через атаки кабами понівечено лінії електропередач. В Дергачівській громаді внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. На щастя, без постраждалих. Вночі та зранку ворог бив з РСЗВ, завдавав авіаударів по п'яти громадах Сумщини. Зафіксовано 39 вибухів. Наслідки обстрілів уточнюються.
Щодо боєприпасів. Німеччина. Очікуємо прискорення постачання ППО систем IRIS-T та боєприпасів до них. Надзвичайно важливо, що Німеччина усвідомлює роль однієї з найбільших безпекових опор Європи та сучасного вільного світу. І ми дуже, дуже цінуємо це. Євросоюз. Працюємо на рівні інституцій Європейського Союзу, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні. Нідерланди є готовність інвестувати і надалі у виробництво зброї в Україні. Країни Північної Європи та Балтії – повна підтримка, і це означає нові пакети, нові інвестиції у виробництво зброї, нові політичні ініціативи, які зміцнять нас усіх, і Україну, і Європу.
Зранку ворог атакував Дніпровський район Херсона з БПЛА, поранено трьох людей. Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем перебували 31 громада Херсонщини. Окупаційні війська били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Через російську агресію 9 людей поранено. В результаті атак ворога пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, складське приміщення та авто. Запоріжжя загарбники обстріляли з РСЗВ, атакували з БПЛА. Попередньо завдано понад 400 ударів по 11 населених пунктах. Внаслідок атак 4 людини поранені, серед них одна дитина. Надійшло 9 повідомлень про пошкодження житла та авто. На Миколаївщині ворог атакував дроном Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлове помешкання та господарчу споруду. На щастя, без жертв.
Плюс понад 1100 російських солдатів. Такий доробок у втратах живої сили окупантів мають Сили оборони України за минулу добу. На додачу було знищено 241 безпілотник, 138 одиниць автотранспорту, 40 броньовиків, 18 танків та 65 гармат, одну РСЗВ і засіб ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 28 районів зосередження особового складу, 7 артилерійських систем, пункт управління, склад боєприпасів. Українська ППО збила 130 шахедів і ще 42 дрони локаційно втратили без негативних наслідків. Українські оборонці зупинили понад 150 спроб ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1111 днів знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, понад 10 тисяч танків, більше 21 тисячі броньовиків, понад 24 тисячі гармат, більше 28 тисяч безпілотників, понад 40 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 3 тисячі крилатих ракет та понад 886 тисяч російських окупантів. Управління праці та соціального захисту населення, територіальний підрозділ Центру «Віза» та Пенсійний фонд України в одному місці. У Кривому Розі для мешканців віддалених районів працюють прозорі офіси, де 600 видів послуг можна отримати швидко та без бюрократичної тяганини. Наша знімальна група відвідала прозорий офіс в Інгулецькому районі, який працює з 2017 року. За цей час тут значно розширили перелік послуг, а щомісяця сюди звертаються понад 2,5 тисячі мешканців. Тож які сервіси доступні та які вигоди електронної черги – далі в сюжеті.
Забезпечення доступу до соціальних та адміністративних послуг для мешканців Кривого Рогу – один з пріоритетів міської влади. Саме тому у місті працюють два прозорих офіси в Інгулецькому та Тернівському районах. Тут люди можуть швидко та зручно оформити необхідні документи, отримати довідки чи соціальні виплати, не витрачаючи час на довгі черги та поїздки в різні установи. Інгулецький прозорий офіс працює з 2017 року. За цей час кількість послуг, які тут надаються, зросла майже вдвічі – з 79 до 130. Загалом у цьому центрі доступні понад 600 послуг – від оформлення субсидій до отримання адміністративних довідок та консультацій пенсійного фонду. Щомісяця за допомогою сюди звертаються близько 2,5 тисяч людей.
З початку відкриття прозорого офісу з 2017 року управлінням праці надавалося 79 послуг. На сьогодні ми надаємо 130 послуг. Тобто навантаження збільшилося і Додалися нові послуги. На сьогодні у нас 130 послуг управління праці та соціального захисту населення, 431 послуга терпідрозділом «Віза» Криворізької міської ради і 63 послуги Пенсійним фондом України. Люди вдячні за те, що прийшовши в одне приміщення, вони отримують максимум послуг соціальних та адміністративних в одному приміщенні.
Головна мета таких центрів – зробити державні послуги більш доступними, адже раніше мешканці віддалених районів змушені були їхати до центрального офісу «Віза», розташованого у міськвиконкомі. Зараз вони можуть отримати необхідні документи у своєму районі. Офіс також пристосований для людей з інвалідністю, маломобільних громадян та сімей з дітьми. Прозорі офіси працювали навіть у найскладніші періоди війни. Зокрема, у 2022 році Інгулецький офіс став пунктом прийому внутрішньо переміщених осіб, які рятувалися від бойових дій, переважно з Херсонщини. Незважаючи на значне навантаження, рівень обслуговування залишався стабільно високим.
Наш головний центр офіс «Віза» ЦНАП знаходиться в горисполкомі. Але задля того, щоб криворіжцям було удобно, ми зробили два прозорих офіси. Один в Інгулецькому районі, другий в Терновському. Ну, щоб в центр не треба було їздити. Тут чудові люди надають допомогу більш ніж 600 послуг. Якщо брати Інгулецький прозорий офіс, де ми зараз знаходимося, 2,5 тисячі людей кожного місяця сюди приходять. І всі задоволені. Насправді і черг немає, тому що є електронна запись. Дякую всім нашим чудовим робітникам.
У прозорому офісі працюють 13 спеціалістів управління праці та соцзахисту, 4 адміністратори територіального підрозділу центру «Віза» та 6 спеціалістів пенсійного фонду. У бек-офісі функціонують сектори грошових виплат, компенсацій та автоматизованої обробки інформації. Приміщення офісу обладнане всім необхідним для комфортного прийому громадян. Є доступ до інтернету, зручні зони очікування та електронна черга. У приміщенні прозорого офісу активно працюють громадські організації, зокрема Інгулецька районна організація ветеранів та Союз Чорнобиль України. Попри воєнний стан, прозорі офіси у Кривому Розі продовжують працювати у повному обсязі, допомагаючи мешканцям отримувати необхідні соціальні та адміністративні послуги без зайвих труднощів. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Перші творчі кроки на великій сцені перед найріднішими. З нагоди Міжнародного жіночого дня в Палаці культури «Північний» провели масштабний концерт. Він отримав символічну назву «Ніжний концерт», адже в ньому взяли участь багато юних артистів. Серед глядачів були їхні мами, бабусі, сестри та тітки. З огляду на те, що підготовка була ретельна, кожен номер зривав шквал бурхливих овацій. Тож як юні артисти вітали мешканок Кривого Рогу зі святом 8 березня, бачили наші кореспонденти.
Підопічні Ростислава роблять перші кроки на великій сцені. І дуже хвилюються. І хвилювання через те, що серед глядачів найважливіші та найрідніші люди – мами, бабусі, сестри та тітки. З нагоди свята 8 березня спеціально для них влаштували велике свято під назвою «Ніжний концерт». Всім представницям прекрасної частини людства цього дня дарували тюльпани від фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
У нас сьогодні виступають чотири групи, практично десь до 100 дітей. Так, і сьогодні дебют для моїх молодшеньких. Вони в розових костюмчиках будуть виступати, перші кроки на цій сцені роблять ча-ча-ча. Переживаємо, дуже переживаємо, але ми готувалися десь місяць. Іди, зірочка моя. Ну, все, все. Десь місяць готувалися, і тому, думаю, буде все добре. А кожен день, кожен день переживали, боліли, виздоравлювали, вставали на ноги. Але ми розуміємо, що це їхній день сьогодні, жіночий день. Ну, буде ярким, насиченим.
Для Палацу культури «Північне» свято 8 березня традиційно є однією з важливих дат на календарі. І тому підготовка до виступу на великій сцені з нагоди Міжнародного жіночого дня велась дуже ретельно. Особливо це стосується малюків, для яких це не тільки якісно новий життєвий досвід, а й реальна можливість власним талантом привітати найрідніших.
Ми постійно готуємось до концертів. Зараз, до речі, йде підготовка ще й до звітних концертів в кожному колективі. І оці найменші артисти, вони найвідповідальніші, вони наймімімішні, можна так навіть сказати, бо це дітки, які деякі з них вперше вийдуть на сцену саме сьогодні. От цим відрізняється цей концерт від всіх інших.
Міське управління культури спільно з владою міста та Радою оборони виконує колосальну роботу задля того, щоб навіть в часи військового лихоліття мешканці Кривого Рогу мали змогу культурно розвиватись, а підростаюче покоління розвивало свій внутрішній творчий потенціал. Всі заходи безпеки для цього є в наявності.
Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста Кривого Рогу в закладах культури створені всі безпечні умови для того, щоб наші діти мали змогу розвиватися, відвідувати творчі кружки, навчатися мистецтву. І тому от сьогодні, в цей святковий день, для всіх матусь нашого міста, для всіх жінок нашого міста відбувається такий міський урочистий святковий захід, на якому ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста. Концерт називається «Ніжний концерт для мам» не просто так, адже в цьому заході приймають участь саме наймолодші учасники творчих колективів Палацу культури «Північний».
Українки на рівних чоловікам від початку повномасштабного вторгнення Росії встали на захист країни. Хтось долучився до лав сил оборони, хтось активно займається збором та доставкою гуманітарної допомоги на фронт, плетуть маскувальні сітки, евакуюють та розселяють людей з місць бойових дій, надають соціальну, психологічну та іншу допомогу. І навіть періодичні ворожі атаки та обстріли міста, сирени повітряної тривоги не здатні їх зупинити ні на мить.
В будь-які часи
Вітати жінок і цілувати їх, і дякувати їм за наше життя. Це дуже добре. І немає різниці, які часи. Ми вітаємо всіх турботливих бабусь, всіх ніжних мам, милих доньок, любимих сестер, пристрасних дружин з 8 березня. Ви у нас самі найкращі, ми вас дуже-дуже-дуже любимо.
З великої сцени більше години своїми вокальними та хореографічними номерами учасники та учасниці творчих колективів Палацу культури «Північний» приємно радували глядачів. І раз по раз юні артисти та артистки зривали шквал найщиріших овацій та емоцій. Олександр Фефілатів, Артемій Мельник, Перший міський.
Яскраво, патріотично та вишукано – це все про свято краси і моди, а саме про Fashion Day, який відбувся у Кривому Розі. В дефіле взяли участь понад 40 моделей, які продемонстрували вишукані колекції одягу від різних дизайнерів нашого міста, що будуть в тренді цього весняно-літнього сезону. То що вдягати, щоб бути модним навесні 2025, розкаже Анастасія Костанюк.
Свято елегантності, моди та краси. 8 березня у Кривому Розі пройшов вже традиційний 12-й показ Fashion Day у одному з розважальних комплексів міста. З імпровізаційної сцени моделі демонстрували образи, які стануть трендовими у весняно-літньому сезоні 2025. Серед учасниць модельного показу і Марія. Дівчина вже понад 2 років займається моделінгом, тому покази та фотосесії для неї стали частиною життя. Цього разу модель представляла три образи, серед яких і криворізькі бренди.
Сьогодні я виходила на трьох показах. Це все українські бренди, також криворізькі. Це було магазин I'm In, нова байерська одежа Амор і наші вечірні сукні Кулук. Для мене взагалі не важливо, в якому я одязі, тому що, як ми знаємо, що не важливо, що на моделі вдягнено. Важливо те, що вона, це її професія, це її навики, що вона покаже все, що на неї вдягнуть, дуже красиво. Але насправді мені дуже сподобався мій одяг. Він і casual, і вечірній стиль, просто неймовірний одяг. І я думаю, що глядачам він дуже також сподобався.
Головними зірками сцени стали дівчата з модельних шкіл Start Up Models та Models 21. Близько 40 учасниць демонстрували найрізноманітніші луки, починаючи від ніжних суконь та яскравих костюмів, закінчуючи корсетами від кращих дизайнерів та шоурумів не лише нашого міста, але й усієї України.
Кожного разу на Fashion Day є колекції, які вперше беруть участь. Ми відкриваємо все нові і нові, тому дуже багато кожного року якихось новинок. На Fashion Day ми завжди збираємо багато молоді, тому що моделінг – це така сфера, яка дає впевненість у собі навпродовж всього життя і допомагає дівчатам стати більш жіночними, більш впевненими в собі, гарну ходу вирівнює. Звичайно, відчуття стилю і такий, знаєте, дотик до класних брендів – це великий крок до гарного вигляду далі в майбутньому в будь-якій сфері. Тому моделінг дає цей розвиток, і дівчата це відчувають і приходять до нас просто навчитися для себе підбирати одяг, гарно виглядати, тримати себе перед камерою, на подіумі, на людях, самопрезентуватися і таке інше.
Вишуканий лук доступний не обов'язково за кордоном. Він є тут та зараз, адже Кривбас доводить, що він багатогранний. Незважаючи на всі труднощі, пов'язані з повномасштабним вторгненням, містяни продовжують підтримувати розвиток культури, а через мистецтво та творчість показувати силу духу та віру у найкраще майбутнє для України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.